У нас в місті останній період дуже багато проблем, а останній період – це останніх років 6, не менше. Дуже багато проблем, пов'язаних з здачею в експлуатацію внутрішніх мереж електропостачання будинків, житлових будинків міста Ірпеня. Що з цим пов'язано? Це пов'язано з тим, що більше на сьогоднішній день, ніж 3 тисячі людей вимушені платити по комерційним цінам електроенергію, живучи в приватних житлових будинках або в приватних квартирах. І я вам поясню, чому так склалося, щоб просто розуміла загал громада. Чому так склалося? В 2011 році держава прийняла новий законодавчий акт, який своєю появою ліквідував правила забудови, які існували до цього. Це закон називався про здійснення регулювання містобудівної діяльності. В межах цього закону зробили наступним чином. Якщо раніше забудовник, здаючи в експлуатацію повністю комплекс свій, зобов'язаний був підписувати акти, в тому числі з органом місцевого самоврядування, і орган місцевого самоврядування мав контроль над прийомом в експлуатацію житлових комплексів або просто житлових будинків, і цей акт обов'язково підписувала як газова служба, так водоканал, так РЕМ. І здача мереж, внутрішніх мереж, зовнішніх мереж йшла до того моменту, як сам будинок приймався в експлуатацію, то цим новим законом зробили дві речі. Мені важко давати йому оцінку, він щось зробив щось хороше, але в цьому плані він зробив погане, тому що частина людей були недобросовісні. Дві речі. Першу річ, яку зробили, це прибрали відповідальність органів місцевого самоврядування і повноваження, саме головне. Повноваження і відповідальність за контролем як надання дозвільної документації, так і за прийняттям об'єктів в експлуатацію. Це перше. Тобто повноваженнями цими наділили службу архбудконтроля. Друге, що зробили, це дали можливість забудовникам, будівельним компаніям спочатку здавати через декларацію об'єкти в експлуатацію як житловий фонд, а вже після того здавати мережі в експлуатацію. Тобто, по факту, люди почали отримувати декларації про завершення будівництва, видавати людям право власності, а здавати мережі в експлуатацію починали тільки після цього. І це створило певний Правовий такий момент некоректний, і в нас більше 40 будинків, я не пам'ятаю точно, зараз треба підняти, в Ірпіні, які є на сьогоднішній момент з такою проблематикою. З усіма цими забудовниками я зустрічаюся. Ми прийняли регуляторний акт, згідно якого Ірпінська міська рада має право не видавати дозвільної документації тим забудовникам, які не виконали свої зобов'язання попередні. І ми користуємося цим інструментарієм на сьогоднішній день. У мене велике прохання. Люди, які попали в таку ситуацію, вони повинні перше набратися терпіння, як мінімум до вересня місяця. Чому? Бо в вересні місяці законодавством передбачено, що повноваження арбудконтролю в рамках децентралізації переходять органів місцевого самоврядування. І у нас будуть повноваження впливати на таких забудовників. Це перше. Друге, ви повинні розуміти, що це ваші співвідносини, то не тільки перекладати питання на орган місцевого самоврядування, це ваші співвідносини, договірні зобов'язання з даним підприємцем або юридичною, або фізичною особою. І я просив би вас в обов'язковому режимі використовувати різні моменти. І такий контролюючий орган, як прокуратура, і такий орган, як суд, для того, щоб поки що ми не маємо повноважень чітких для допомоги вам, щоб ви могли хоча б цей період себе захистити. Це перше, про що я хотів поговорити. Я зустрічався з групою людей, яка мене зустрічалася з цього приводу.